В цій галузі я працюю з дев'яносто восьмого року. Да, то відповідно історія сягає двадцять сім років вже професії. Ми єдині, хто з Черкаської області бере участь в програмі Dental Health. Тобто це коли нам надають імпланти, ми безкоштовно їх імплантуємо і протезуємо. Один лікар не може якісно робити все. Або якщо може, то йому має бути дуже-дуже багато років, тому що все неможливо. Відповідно, я придумав таку модель, коли у нас кожен і кожен лікар робить вісімдесят відсотків свого часу одну й ту саму послугу. Відповідно, він дуже швидко стає досвідченим. Тобто у нас працюють молоді досвідчені спеціалісти, які кожен робить свою послугу. Якщо людина робить чистки, вона весь час робить чистки. Якщо вона робить пломби, вона весь час робить пломби. Якщо робить коронки, робить коронки. Відповідно, коли ви потрапляєте до нас, ви отримаєте якісну послугу. Мені хочеться відкрити навчальний центр для стоматологічного спрямування. Для лікарів-стоматологів, для адміністраторів, для асистентів і для управлінців. Там нас можна прийти адміністратором, потім стати фінансистом, директором клініки, приходять нас інтерни, потім стають топовими фахівцями, асистенти, які стають топовими фахівцями. І всі, хто до нас проходять, проходять ці всі етапи розвитку. Це ж хочеться в кращому приміщенні працювати, хочеться краще обладнання мати, хочеться краще світло мати, хочеться кращу стерилізацію мати, кращі коронки робити. І це все багато процесів.